Як реагувати на зраду, друзі? Я розумію, що ніхто б не хотів, щоб його зраджували, але зрада – це, на жаль, звичайна справа між людьми. Ідеально було б домовитися на початку відносин, що якщо почуття згаснуть і комусь з вас подобається інша людина, то ви спочатку закінчуєте ваші існуючі відносини, щоб не обманювати один одного. Але, на жаль, багато людей не такі, і вони по-тихому обманюють і зраджують. Зрозумійте, те, що вас зрадили, це не ваша провина, це не через вашу фігуру, це не через ваш характер. Зраджували навіть Анджеліні Джолі і іншим секс-символам. Ваша зовнішність, ваш характер не мають від жодного відношення до зради. Просто людина обрала такий шлях обманювати вас замість того, щоб бути чесною і сказати: я до тебе вже нічого не відчуваю, пробач, давай розійдемося. На жаль.